757 мільйонів гривень. Устільки оцінили спортбазу державного зрадника Віктора Медведчука на Київщині, яка насправді виявилася його черговою приватною дачею. Цей об'єкт рішенням суду передали агентству із розшуку та менеджменту активів для управління. Який вигляд має маєток кума Путіна посеред лісу в Українці і що з його арештованою 92-метровою яхтою «Романс»? Кореспондентка ТСН Валерія Ковалінська докладніше.
Власний причал та приватний гвинтокрильний майданчик на території. І все це поруч із Києвом. Стороннім сюди потрапити складно. В'їзд непримітний. Дорога через ліс далі від жвавої траси, без жодних вказівників. Коли ж потрапляєш на територію, серед дерев можна розгледіти ось цей триповерховий будинок з дерева фінської фірми «Хонка», тієї, що і Межигір'я Віктора Януковича. За документами це спортивна база. Насправді ж дача Віктора Медведчука. Загальна площа цієї рекреаційної зони в Українці – понад 24 гектари. Хвойно-березовий ліс та річка Стугна. Екскурсію ТСН проводить співробітник АРМА.
Паркування, ну це треба тоді далі. Я думав, що ми запаркуємо.
Це майно арештовано і передано їм в управління рішенням суду.
Тут у нас є критий басейн, дитячі гойдалки, футбольне поле, місце для прогулянок. Я думаю, тут було чим зайнятися.
Є тут і будинок для гостей, і зона для мангала, альтанки, відеокамери на ліхтарях і навіть на деревах. Але сама Хонка зачинена.
АРМА забезпечила відбір оцінювача незалежного, який провів оцінку всього цього майна на території і дав оцінку у 757 мільйонів гривень.
11 років тому власником цієї території стала фірма «Інвестиційна компанія «Спорттур». Її бенефіціар – дружина Медведчука Оксана Марченко. Торік в СБУ заявляли, що її майно на майже 6 мільярдів гривень арештоване. Зокрема, у списку цих компаній є і «Спорттур», яку дружина Медведчука, за даними СБУ, використовувала для проведення підривної діяльності проти України. Оглядаємо далі цей маєток. Є окремий гелікоптерний майданчик. І він тут не просто так, адже на дачу Медведчук міг прилетіти і на гелікоптері. Його вже вилучили та передали головному управлінню розвідки Міноборони. Сюди Віктор Медведчук міг дістатися і по воді. Тут є окремий причал для яхт. Медведчук користувався цим навіть після того, як Янукович утік з країни у 2014-му, і увесь світ жахався розмахом його Межигір'я. А Віктор Медведчук з посіпаками лишився, просував руський мір. Спокійно жив собі в Києві, ходив на роботу в парламент та отримував гроші з Росії, будучи вигідним путінському режиму тут, в Україні. За них купував дорогі активи, серед них і яхта «Royal Romance», до якої ми ще повернемося.
Дача, яка за документами оформлена як спортбаза, не єдине місце, де відпочивав Медведчук. Готував собі пристановище і на іншому боці від столиці, як от маєток у Пущі Водиці. Там він не встиг доробити ремонт, але перевіз деякі речі. І навіть залізничний вагон-ресторан, зроблений на замовлення, як окрема окраса маєтку. Усе це тепер теж під арештом. Підозру за держзраду та сприяння тероризму екс-нардепу та куму Путіна Віктору Медведчуку оголосили у 2021-му. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну він перебував на домашньому арешті, а потім зник. Впіймали його у квітні 22-го, коли він намагався втекти до Росії. Його обміняли на 200 наших захисників. Нині Медведчук разом із дружиною, телеведучою Оксаною Марченко, перебувають у Росії. Їхнє майно арештовано в межах 6 кримінальних проваджень. Зокрема, і ця спортбаза «Дача» на Київщині.
Спортивна база, арештований актив Віктора Медведчука, одна із великих і резонансних поруч з заводами, яхтами, гелікоптерами, картинами, годинниками. І сьогодні агентство вже публічно говорить про те, що найкращий спосіб управління такими активами під час війни – це реалізація. Саме такий спосіб дав би змогу забезпечити до державного бюджету України одразу велику суму. Вкрай важко знайти управителя, який спроможний на сьогоднішній день забезпечити зберігання та належно виплати щомісяця.
Брати участь у конкурсі мають право як юридичні, так і фізичні особи.
Молоді спорту справді. І не тільки ці активи.
Але в АРМА наполягають, найкращий вибір – це держава. І така база могла б слугувати Мінспорту та військовим. Для цього вже ініціювали законопроект 11009. Але на прикладі яхти, яка є серед арештованих активів Медведчука, можна зрозуміти, що він просто так зі своїм майном розлучатися не збирається. 92-метрова Royal Romance коштувала 200 мільйонів євро і є однією з найдорожчих у світі. Вона стоїть у Хорватії, і весь цей час адвокати кума Путіна влаштовують протидію та намагаються повернути її своєму босу.
Медведчук і його адвокати не заспокоїлись, але агентство вжило всіх необхідних заходів для збереження цього резонансного активу в Республіці Хорватія. На наш запит у нас є офіційна відповідь, яка підтверджує передислокацію яхти в безпечне місце. Агентство 3 місяці поспіль, починаючи з вересня місяця, очікує початку легалізації надання міжнародно-правової допомоги.
Наразі управителя шукатимуть не лише для спортбази на Київщині, а й для схожої дачі під назвою «Ведмежа Діброва» на Закарпатті. За розміром ділянки вона в 6 разів більша за київську – понад 150 гектарів. І за словами співробітників, які наразі доглядають за територією, під час будівництва тут навіть змінювали русло гірської річки, аби вона проходила біля маєтку кума Путіна.
Тим часом нових власників уже знайшли 20 елітних годинників та 94 картини з колекції Медведчука, які не мають культурної цінності. Загальна сума, за яку їх продали – майже 9 мільйонів гривень. Ці кошти направили в держбюджет на закупівлю військових облігацій. Інші активи держзрадника теж приносять користь державі від їх управління. Мережа АЗС, яка колись належала Медведчуку, під новою назвою лише цього року у бюджет перерахувала майже 100 мільйонів гривень. Частина магістрального нафтопродуктопроводу «Самара-Західний напрямок», який називали «Труба Медведчука» – 130 мільйонів гривень. Валерія Ковалінська, Олег Овсянников, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.